Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Прекрасний день, піст маємо, тож постимо, приймаємо сьогоднішню благодать. Благодать. Всі хочемо благодаті, благословінь. Ну, ось перше. Хто скаже сьогодні: ось, Господи, я сьогодні буду постити. Це є вибір завжди, це є завжди вибір, але Марія нас заохочує до такої практики, як піст на хлібі і воді по середах і п'ятницях. Тому, хто хоче жити посланнями, то треба приймати ці послання. А приймати це означає впроваджувати в свій стиль життя. Тобто середу, п'ятницю вже впровадити в своє життя, нарешті рішитися і впровадити. І тоді бачити зміни, бачити результат. Бо всі ми хочемо бачити результат, а коли нема результату, ну то думаєш, на тих християн дивишся, ну так воно є. Бо потім якийсь священик розповідає про зцілення, а якщо нема результату, то ніхто не буде слухати це. І, і ми коли читаємо Біблію, то там є результат завжди. Ісус завжди давав результат. Апостоли потім були завжди в результаті жили. А чи є зараз у нас результат? В нас. Ну, і в декого є. І, і це добре, що бачимо, що в декого є. А хто більше працює, старається, того результат ще більший. Бо все приходить від Бога, всі дари, але старатися треба нам. Старатися треба нам. Бог не може постити замість мене сьогодні. Розумієте? Це моя територія відповідальності. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте вересня дві тисячі четвертий рік. Дорогі діти, закликаю вас і сьогодні бути любов'ю там, де є ненависть, і поживою там, де є голод. Відкрийте, дітоньки, свої серця, і нехай ваші руки будуть простягнуті і щедрі, щоб кожне створіння через вас дякувало Богові Творцеві. Дітоньки, моліться і відкрийте серце Божій любові. Та ви не можете, якщо не молитеся. Тому моліться, моліться, моліться. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія нас закликає ще до щедрої любові, до допомоги ближнім. І це також є е, піст. Піст. Хто не знає, що піст, е, це, власне, і зроблено для того, щоб е, на хлібі і воді, і взагалі, щоб зекономити грошей. А те, що зекономив, на цей день не витратив на їжу, е, міг віддати е, бідним. Все просто. Е, тому піст на те і розраховує, коли люди постять, менше видають на їжу, а решту можуть пожертвувати.
Це одна також з добрих країв посту. Якщо дійсно піст в повноті переживати, то е, можна порахувати, скільки я витрачаю грошей на їжу в один день, приблизно, не там не до копійки, але там сто п'ятдесят, двісті гривень, триста, ну хто як їсть, хто як, ну, можна і, звісно, півтори тисячі, хто в ресторанах там їсть. А, а тут хліба з'їсти. Ну, скільки ти з'їш? Буханець, два, ну на п'ятдесят гривень, а сто, сто п'ятдесят вже маєш віддати бідним. Маєш, щоб віддати. Ну, тобто я так, ну, наприклад, кажу, не знаю цін, хто там за скільки їсть, і, і не уявляю навіть, бо в Меджугорі тут інші валюти, інші курси, і це все ми не будемо перераховувати, але кожен сам собі, де б він не був, бо не всі живуть зараз в Україні, ті, хто дивляться, може бути в Білорусі, може бути в Росії, може бути е, в Європі десь там, ну, в Америці, то ти вже рахуй, бо в Америці, наприклад, гамбургер може коштувати п'ятдесят доларів. Це, ну, не з'їв гамбургер, вже маєш п'ятдесят доларів на видаток, розумієте? Тому кожен це особисто робить, щоб сьогодні виконати цю практику. Сьогодні на практику зеконом на їжі своїй і решту віддай. Віддай. Серйозна практика, але ми серйозні діти, правильно? Закликаю тебе сьогодні бути любов'ю там, де є ненависть. А особливо, якщо ти даш ці гроші, кого ненавидиш, то, то взагалі буде пісня. Просто пісня, пісня. Ну, якщо в тебе є в, в житті люди, яких ти ще ненавидиш, то треба спочатку простити, а потім, ну, не кажу про ненависть, про незнайомих людей, там не треба на Росію зараз перечисляти гроші, щоб вони снаряди купували, бо ми їх ненавидимо, або вони наші вороги. Розумієте? А, а є, якщо в тебе сусід, сусідка, яку ти ненавидиш, то їй можеш купити, не треба навіть казати, що це ти. Поклав під двері дзвіночок і на лижі. І все, і просто зробити такий вчинок, то буде супер. Каже Марія, і поживою там, де голод. Голодних нагодувати. Сьогодні практика. Власне, оцю решту, яку ти зекономив, добре постіть, щоб не треба купляти самі дорогі батони, булки, бо деяких піст виходить ще дорожче, знаєте. Бо зараз стільки хлібних виробів різних, але я б рекомендував постити дійсно в правді, на чорному хлібі і бажано несмачному. Не треба шукати найсмачніший хліб, бо потім десь переїдеш в якесь інше місто, в іншу країну, і там не буде того найсмачнішого хлібу, то що тепер не постити? Піст не для того, щоб вишукати, ви, винайти самий цікавий хліб, самий дорогий, самий вкусний, не самий смачний. Не в тому полягає. І тому на булках також не треба постити, п'ятнадцять батонів минати.
Піст заключається в тому, щоб ти був сит, але завжди з почуттям голоду. І зекономлені гроші, власне, віддати ті, хто дійсно голодають. А, а люди є, які голодають. Не будемо зараз навіть за Африку говорити, де люди голодають, але завжди можна вийти знайти голодного на вулиці. Відкрийся, дитинко, відкрий своє серце, і нехай твої руки будуть простягнуті і щедрі. Це нам сьогодні Марія каже, хай твоя рука буде простягнута і щедра, щоб кожне створіння через тебе дякувало Богові Творцеві. Підходиш, даєш, кажеш, Бог тебе любить. І уходиш. Я так робив ще в Києві, пам'ятаю. Бог клав на серце там дати бабці якісь сто гривень. Я виходив з метро, доганяв її, давав, казав, Бог тебе любить. І назад в наступне метро. І таке бувало. Але так і є. Слухати треба Духа Святого. Дух Святий, якщо ти Духа Святого запитаєш, кому дати, скільки дати, Дух Святий тобі допоможе з цим. Не, не треба буде чекати. Е, тому добра, добра справа, щоб познайомитись з Духом Святим і почути, як Він говорить. Так вчитися треба, через практику, через дію. Дитинко, молись і відкрий своє серце Божій любові. Та ти не можеш, якщо не молишся. Якщо не молишся, не можеш відкрити серце Божій любові. Якщо не молишся, не можеш бути щедрою рукою. Якщо не молишся, то не можеш чути цього Духа Святого. Бо щоб почути Духа Святого, треба перебувати в цій молитві. Власне, запитати, мати час послухати, подивитися, на кого вказує Дух Святий. Але це цікава практика. Тому сьогодні шукаємо всі бідних, щоб їх нагодувати. Тому молись, молись і молись. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. І, і я вам дякую, що ви дивитесь, коментуєте, поширюєте ці відео. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я, бо вже сильний дощ починається. Па-па.